На такому яскравому й теплому моменті закінчилася новорічна казка для дітей та їхніх батьків «Новий рік і Майнкрафт», яку показували у міському палаці культури із двадцять першого грудня. Сьогодні, п'ятого січня, провели заключне свято. Хореографічні та вокальні колективи Кременчука протягом цього часу створювали справжнє диво для маленьких кременчужан, зокрема із числа пільгових категорій. Усіх артистів новорічних ранків привітали словами подяки та солодкими подарунками.
Сьогодні я хочу подякувати, от знаєте, всім цим дітям, всім цим молодим людям, хлопцям, дівчатам, які подарували свято для тисяч і тисяч маленьких кременчужан, які, попри все, змогли провести репетиції, змогли провести свої... Скільки вистав всього було, Сергій Михайлович? двадцять одну виставу. двадцять одна вистава – це для дітей міста Кременчука, для дітей-переселенців, для дітей, які сьогодні в нашому місті разом з нами.
Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого вперше за час дії воєнного стану відновили традицію благодійних новорічних ранків. За одне свято творчі колективи Кременчука своїми виступами дарували щастя понад шістьом сотням дітей. І за кожною казкою на сцені міського палацу культури місяці тренувань, підготовки, зусиль.
Ви молодці, ви насправді талановиті, ви класні, ви сучасні. Хочу подякувати творчим колективам, всім керівникам, всім тим, хто приймав участь в підготовці цього заходу. Дуже класно було і насправді це показує, що Кременчук – це сильна, потужна і добра родина, яка піклується про кожного, яка приймає всіх, хто приходить, яка дарує їм свято.
Кожен учасник казки отримав свій подарунок. За традицією відзначили трьох найкращих артистів. Серед них була й одна із головних героїв Лабубу. Окрім цього, колективам Кременчука передали солодкі дарунки від нашого німецького міста-побратима Тюбінгена. Нагадаємо, що культурна співпраця між нашим міським палацом культури та театром Тюбінгену триває понад двадцять років. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.